У день, коли мали оперувати сина, місто атакували російські окупанти. Десять днів родина Хороль пробула у підвалі без води та світла. А коли виїжджали з Василівки Запорізької області, то ледь не потрапили під обстріли.
Мамо, війна. Саме цими словами Ольгу Хороль розбудив син двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
На той час вже були, бомбили вже всю Україну, і Харків, і Київ. Да. Ми, відповідно, почали телефонувати близьким і збиратися, їхати забирати дитину, бо дитина знаходиться сорок кілометрів від нашого міста.
Без води, опалення та світла десять днів Ольга Хороль разом зі своєю сім'єю провела у підвалі. А коли виїжджали з Василівки, то ледь не потрапили під кулі росіян.
Ти виїжджав на свій страх і ризик. Коли ми почали виїжджати, ми залетіли, була яма, і ми в неї залетіли колесом. І чоловік його ремонтував, і ми вже бачили впереді, що заїжджають орки на, на танках. Якби ми виїхали б дві хвилини, да, і ми, ми столкнулися, ми попали б до них прямо, і вони б нас, ну, розстріляли.
У Чернівцях Ольга Хороль працює сімейною лікаркою, а також медичним директором Центру первинної допомоги. Нині пані Ольга працює на трьох роботах, щоб забезпечувати сім'ю та батька з інвалідністю.
Ми розуміємо, що окупація у нас вдома вже третій рік. Україна найбільш замінована держава у світі, а ті території, да, ви розумієте, наскільки там заміновано. Щоб все це повернути до нормального життя, ті території потрібно буде десятки років. У мене двоє дітей. Да, дитина чотири роки і хлопці п'ятнадцять років. Я розумію, що, можливо, би я і хотіла повернутися і, ну, знаєте, як піднімати свою державу там, але о, безпека моїх дітей, мабуть, важливіша на сьогодні.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини С чотири.